Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Це нормально, пише волонтерка Леся Поруцька-Сакович. Наразі не зовсім зрозуміло, чому президент Зеленський вже майже місяць не підписує дуже важливий закон, який дозволить будь-кому, хто під час російсько-української війни втратив рідну для себе людину, демобілізуватися з лав Зе Ес У. Хоча причин може бути реально дві. Перша, вал демобілізованих згідно з цим законом може показати суспільству реальну кількість втрат у лавах Зе Ес У. Друга, Міністерство оборони, яке реально провалило мобілізацію, одномоментно втратить кілька десятків тисяч добре підготовлених і досвідчених бійців, котрих воно нині просто немає ким замінити. Зважаючи на піарність деяких кроків Верховного головнокомандувача, можна з великою долею вірогідності стверджувати, що саме перша причина є домінуючою. Нормально? Постскриптум цитую коментар бійця тероборони, його відповіді на запитання: ви підготували заміну? На жаль, типове. Ви бавитеся в ігри на чужій території, це категорично неправильно. Хто саме має готувати заміну? Міністерство оборони? Тоді всі питання до нього. Військкомати? Тоді питання до них. Виникає парадоксальна ситуація. Структури, яким доручена ця робота, цього не роблять. У відсутності підготовлених спеціалістів звинувачують пересічних громадян. Створено вісім бригад гвардії наступу. Вони проходять бойову обкатку і злагодження? Ні, з обмежено придатних, яких не можна повноцінно використовувати в бойових діях, формуються цілі роти і батальйони, доцільність існування яких дуже сумнівна. За кордоном опиняються ті, хто згідно з законом там опинитися ніяк не міг, а артистів дев'яносто п'ятого кварталу чомусь не тільки не мобілізовують, а ще й невідомо за що нагороджують високими відзнаками, резюмує волонтерка. В той же час Олексій Гончаренко заявляє наступне: звертаюся до президента України і вимагаю терміново підписати закон, уже прийнятий Верховною Радою, який дозволяє звільнитися з лав Збройних сил тим, чиї родини загинули або зникли безвісти під час російського вторгнення. Цей закон був прийнятий Верховною Радою ще третього травня. Я тоді виступав з трибуни, просив колег підтримати, парламент проголосував. Вже восьмого травня закон був у вас, пане президенте, на підпису. Попри те, що за Конституцією у президента є п'ятнадцять днів на те, щоб заветувати закон або його підписати, ви цього не зробили і ветувати його вже конституційно права не маєте. Тож треба закон цей підписати, щоб вирішити проблему тисяч, на жаль, родин в Україні. Тисячі людей очікують на це. Прошу вас це зрозуміти і щонайшвидше відповідно підписати закон. Зроблю також офіційне звернення до президента щодо цього. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.